Хочете мене сфоткати?
Ага. Як тут?
Стрімко.
Туди, у поперек.
Ви беріть вже знімайте, щоб я зараз впаду.
Що ми піймаємо? Пускайся сюди до мене. Поїхали. О, о, саме то. Да. Нічого страшного.
Ви не знімайте нас.
Добре, ми повитираємо ті місця. Повирізаємо. Давай. Давай, давай, нема нікого. Все то саме, що робили. Поворот вправо, поворот ліво. Добре, ще трошки розганяйся. Ти нема швидкості, треба швидкість трошки.
Ви не знімайте, я ділянка, дивіться, щоб я не впала.
<laughs> Я дивлюся, ну. Давай, давай, розганяйся, бо ти. О. О.